Сьогоднішнє слово, яким я хотів поділитися і пороздумувати над ним, я хотів би почати з такого нагадування нашого дитинства. Я не знаю, чи сучасні діти знайомі з цим, але більш старше покоління, моє покоління, вони знають, що таке стояти в кутку. Знаєте, що стояти в кутку таке? Щось багато посміхається. Напевно, стояли, як і я. Ось. І за що батьки ставили нас в куток? За те, що ми щось не так зробили. Ось. І щоб ми виправились, нас ставили в куток. І я роздумував, готуючись, навіщо це робилося і на який в цьому є сенс. І деякі висновки я зробив для себе, що коли тебе поставили в куток, то ти обмежений, ти не можеш гратися, ти нічого не бачиш, ти бачиш цей кут, і ти можеш роздумувати над своєю поведінкою і усвідомити, що ти не правий, і тоді ти що? Повертаєшся до батька, повертаєшся до мами і просиш пробачення, і тебе що? Випускають. Ось як ми, коли ми діти, як ми реагуємо, коли нас ставлять в куток? Да? Хтось кричить, хтось плаче, хтось зразу просить пробачення, а хтось став в куток і стоїть там півдня, і нічого не думає, і не хоче виправлятися, і не хоче просити пробачення. Тобто по-різному ми стаємо в куток. Коли ми стали дорослі, у нас бувають такі випадки, що ми кажемо: я попав в скрутні обставини, я зайшов в глухий кут. І ми розуміємо, що це ненормально, що треба шукати вихід. І є два варіанти. Або ми виходимо із глухого кута, із цих обставин, так як виходить цей світ, через якийсь гріх, або через шкоду комусь, або собі, або комусь. Ось, або ми шукаємо виходу в нашому Бозі. І дуже важливо нам, як віруючим, якщо ми попадаємо в цей глухий кут, шукати виходу в Ісусі Христі. Фразеологізм «зайти в глухий кут» означає опинитися в складному безвихідному становищу або припинити свій розвиток. Сьогоднішнє слово я назвав «Вихід з глухого кута». Давайте прочитаємо Євангелія від Марка, 10 розділ, Із 46-го вірша. «І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і з безліччю людей, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрію». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Така ситуація цікава, да, що була людина незряча, вона була дуже обмежена, вона була, її все життя її було в глухому куті, виходу немає, у людей рішення немає, перспективи ніякої немає. І він що? Він почув, що йде Ісус. І він не продовжував дивитися в цей кут, да, ну, свою проблему, а він розвернувся і своїм внутрішнім взором, да, поглядом він подивився на Ісуса. Да, він простягнув свою віру і свою надію до Нього. І Ісус це побачив, Ісус це оцінив, і Ісус зупинився. Інколи, коли ми в глухому куті, інколи, коли у нас є якась проблема, ми там трохи помолилися і потім собі вирішуємо, що, ну, може, Бог не хоче мені допомогти, може, якось воно по-іншому. І ми перестаємо молитися. Що зробив Вартимей, коли він почав взивати до Ісуса і його почали зупиняти? Він почав ще дужче молитися, ще дужче почав звати Ісуса. Розумієте, що інколи треба більше прикладати зусиль, щоб вийти із цього кута, щоб Ісус тебе вивів. І важливо в цьому куті зрозуміти Чи в правильному ти положенні перед Богом? Бо цей Вартимей, да, він кричав: «Помилуй мене». Да, то він визнавав, що він грішна людина, що він потребує Бога, що він потребує прощення і потребує зцілення. І він прагнув Бога. Дивіться, коли Вартимей отримав прозріння, чи змінилось його життя, чи залишилось таке, як було? Змінилося, воно кардинально змінилося. Бо людина отримала настільки більше можливостей, да, в своєму житті, її світосприйняття змінилося, його життя змінилося, все навколо змінилося для нього, і він вже по-іншому жив, по-іншому рухався, да, і це дуже важливо. І що цікаво, що коли Ісус зробив це чудо для Вартимея, да, що він отримав це прозріння, чи це все, що Ісус хотів дати Вартимею? Як ви вважаєте? Це все і все, і пішов далі? Я думаю, що ні. Бо Бог, він так само, як до Вартимея, так і до кожного з нас, він бажає дати більшого. Він бажає не тільки вивести нас із глухого кута, вирішити ту проблему, яка в нас є. Він бажає нам дати духовного прозріння. Він бажає, щоб ми правильно розуміли Його Слово, щоб ми правильно розуміли, який наш Бог. Бо коли ми приходимо і перший раз доторкаємось до Бога, да, то ми маємо якусь уяву, який наш Бог, да, як він до мене ставиться. І у нас є своя уява. І ця уява, вона частіше всього, вона дуже хибна. І що з цим робити? Шукати Бога, шукати Його істину, да, звертатися до Божого Слова, перебувати в молитві, і це допомагає нам зрозуміти Бога такого, який Він є насправді, а не такого, як ми собі Його намалювали. І для цього нам потрібна молитва, да, для цього нам потрібно перебувати в Божій церкві, в Божому Слові і роздумувати, щоб це Слово, воно мало якесь практичне застосування в нашому житті. Задам таке риторичне питання. Хто є мудра людина?
Ну, я вважаю, що мудра людина – це та, яка читає Слово Боже, яка перебуває в молитві до Бога. А хто серед нас є наймудріша людина? Наймудріша людина – це та людина, яка виконує Боже Слово. Да? Це важно, це важче, але Господь нас до цього спонукує. Як ми потрапляємо в глухий кут? В глухий кут ми можемо прийти, бо є якийсь гріх, який нас заводить в глухий кут. Можуть якісь обставини прийти в наше життя, і вони нас заводять в глухий кут. Може ще що інше, да, нас завести в глухий кут. І не стільки треба акцентуватися на цьому куті і на те, що нас туди завело, скільки концентруватися на нашому Бозі, який всемогутній і який бажає нас вивести з цього кута, і в якого є сила і вихід із цього кута. І якщо ми звернемось до Слова Божого, то ми бачимо дуже багато прикладів, коли люди і навіть народи потрапляли в глухий кут. І один із них – це коли ізраїльський народ виходив із єгипетського рабства. І вони що, дійшли до моря, розвертаються і ззаді бачать, що фараон і військо. І вони затиснуті між морем і між цим військом. І це така небезпека, такий стан, що виходу немає. І народ, ну, там був жах, там були переживання, там був ропот. Ну що, Мойсей молиться, і Бог дає вихід. І дивіться, що цікаво, що Бог дає вихід так, як людина не могла собі уявити, що можна мати такий вихід. Так само і в нас, коли ми до Бога звертаємось і просимо, щоб нас Він вивів із якихось важких обставин, то частіше всього Бог нас виводить так, як ми собі не могли уявити. І десь ми можемо сказати, та Боже, ти ж мене неправильно виводиш. Я думав, що ти мене виведеш так і так. Чи можемо ми Богові указувати, як нас виводити? Та ні, Він краще знає, як нас вивести. Да? І коли нас Бог виводить, то що? Він прославляється в цьому, да? Він показує нам свою силу, свою могутність, своє відношення, свою любов до нас.
Слава Богу. Хочу поділитися таким свідченням по цій темі. Коли Бог дав нашому старшому сину, і він почав вчитися в університеті, то там почались екзамени. І він приходить, каже: тато, у нас екзамен, треба грошей скинутись, бо група скидається на здачу екзамена. Тобто тим самим він мене ставить в глухий кут. Я, як віруюча людина, розумію, що хабар – це є гріх. Так чи ні? Ось, і треба ж виходити із кута. І я ставлю його в цей глухий кут разом з собою. Кажу: сину, ти вчиш, я молюся, і Бог виводить, Бог благословить. Ну, йому діватися нема куди. Він вчить, я молюся, і він здає екзамен. Один, другий, третій. Потім вже група до нього каже, що ти за наш рахунок здаєш екзамени, бо ми скидаємось, ти не скидаєшся і ти здаєш. Він каже, ви здаєте гроші, ви пишете список, і там моєго прізвища немає. Вчитель же бачить, що нема прізвища, тому я за ваш рахунок не здаю, я здаю за рахунок моїх знань. Ось, і тобто, оцей тиск, да, людей, коли ти шукаєш виходу в Бозі, як на Вартимея, да, що вони казали, замовкни, роби як всі, там, то так само і на сина було, що щоб він перестав виходити так, як Бог виводить, а щоб він виходив так, як світ цей. Ось. І що відбувається далі? Син приходить, каже: тато, такий предмет, він не основний, но вчитель нас не вчив, ось, і йому без грошей ніхто не здавав. І цей предмет ми не знаємо. І вчитель знає, що ми не знаємо. Он каже, треба здавати гроші. Я кажу: синку, ну вже ж не перший раз. Ти вчиш, я молюсь, і Бог виводить. Він каже: тато, ти не розумієш. Цьому вчителю не один студент не здавав без грошей екзамен. Я кажу: синку, ти будеш перший? Він каже: тато. Я кажу: іди вчи. Коротше, він вивчив цей предмет без вчителя за 2-3 дні, пішов. Як ви думаєте, чи він здав, чи ні?
А чому? Бо Господь явив свою славу. Розумієте, коли ми твердо до Господа, то Господь, Він сказав, що ти не будеш посоромлений, коли ми в правильному положенні перед Богом. Тому Господь допускає інколи, що ми потрапляємо в ці обставини, і ми бачимо і в Старому Заповіті, і в Новому, що таке відбувається в житті віруючих людей. І навіть дивіться, давайте подивимося на Ісуса Христа. Скільки раз його люди, фарисеї там хотіли поставити в глухий кут, задавали такі питання, да? І він що там, нервував, там, психував, чи що робив Ісус? Він спокійно, з Божою допомогою виходив із цього кута. І навіть коли його вирішили і розп'яли, да? Чи це глухий кут? Люди думають, все, ми з ним покінчили, все питання закрито, він більше нам не буде тут своє розповідати. Чи вийшов Ісус, будучи розп'ятий на хресті, із цього глухого кута? Вийшов, да? Яким чином? Він помер і що? І воскрес. Чи люди розуміли, що це такий може бути вихід? Та ні, звичайно. Тобто у Бога є такий вихід, що ми не можемо собі уявити. Тому що нам треба? Нам треба більше довіряти Господу, да, і не нервувати, не переживати, а коли ми потрапляємо в глухий кут, звертатися до Нього. Бо Він люблячий батько і Він знає вихід. Слава Богу. І ще на що я хотів звернути нашу увагу, що коли Вартимей отримав прозріння, да, що далі він почав робити? Він побіг розказувати друзям, там, він пішов там в Макдональдс чи куди? Куди пішов? Він пішов за Ісусом, да? Чому? Бо коли ти йдеш за Ісусом, то Ісус дає тобі ще більше відкриття. Да? Він відкриває твої духовні очі. Ти починаєш бачити ті речі, які не бачать інші люди. Чому? Бо ти наближаєшся до Ісуса. Чому? Бо Ісус є світло. А те, що поза Богом, те, що поза Ісусом, то є темрява. Що відбувається з віруючою людиною, коли вона відходить від Бога? Вона втрачає духовний зір, вона погано бачить, як їй жити, що робити, що не робити, бо вона входить в темряву. А Ісус каже, прийдіть до мене, да? Тобто я є світло. І Бог бажає, щоб ми завжди приходили.
Завжди приходили до Нього і щоб ми брали з Нього приклад, бо Ісус, Він служив людям, і служіння, воно дуже важливо для віруючої людини, коли ми один одному служимо, бо в служінні ми більше пізнаємо Бога. Бог нам більше відкривається, який Він є, да, як Він ставиться до людей, скільки треба терпіння, скільки треба любові. І тому служіння – це те, що нас наближує до Бога, і ми не тільки з Ним знаходимося в співпраці в Його ділі, да, але ми знаходимося і в можливості отримати більше відкриття, більше пізнати нашого Бога. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні молилися за себе, щоб ми не втратили духовні очі, да, духовний зір, щоб ми шукали Господа, щоб ми більше ревнували, да, і на прикладі Вартимея завжди відверталися від того кута, куди ми потрапляємо, чи, може, потрапимо, і щоб ми дивилися на того, хто виводить, на Ісуса Христа.